О Маріє, Мати Божа, Царице неба і землі, Царице миру, прошу тебе щиро, виблагай в Отця Небесного заради Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, ласки витривалості у святій вірі і в добрих ділах для мене і моїх ближніх, а для тих, що відступають від заповідей Божих, ласку щирого і сердечного розкаяння і навернення до Бога. Особливо відкрий очі сердечні тим, хто не знає Тебе, щоб і вони відчули Твою божественну опіку і любов, і разом зі мною єдиним серцем і єдиними устами Бога прославляли в Тройці святі єдиного на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ нашим. Дякуємо Тобі, Маріє, Мати Божественної надії, за все. Богородице Діво, благослови нашу Україну, наших воїнів, наші сім'ї, родини. Також молимося за прощення наших гріхів і за навернення грішників. Амінь.